Всім привіт! В цьому відео покажу, що таке активна закваска та як її активувати. Покажу на прикладі закваски Левіто Мадре, бо бачу, хто тільки починає знайомитись з закваскою, то така деталь викликає непорозуміння, що таке активна закваска або що таке закваска на піку свого росту. Дивіться, у мене є закваска Левіто Мадре, яка зберігалась у холодильнику чотири дні і яка виросла вже втричі від мітки на банці. Резинка – це і є моя мітка. Закваска починає вже трішки осідати. Визначити, що закваска починає осідати, дуже просто. Зверху закваска не така натягнута і з'являється трішки зморшки. Вам, думаю, видно. Це і є той момент, коли закваска пройшла свій пік росту. Таку закваску зазвичай я не використовую вже в випічку, де потрібний сильний підйом тіста. Наприклад, для випікання хліба. Цю закваску потрібно активувати і тільки потім брати для випікання хліба, коли вона буде на піку свого росту. Це значить, що для активації закваски потрібно знову її погодувати. Мені для рецепту потрібно сімдесят п'ять грамів активної закваски. Значить, я відбираю тридцять грамів закваски, це ще кажуть стартера, можна її подрібнити на шматочки, щоб легше було розминати. Додаю п'ятнадцять грамів води і тридцять грамів борошна. Я годую пропорції один нуль п'ять один, де один закваска, нуль п'ять вода і один борошно. Розминаю закваску добре за допомогою виделки, хоча це і не обов'язково. Ось така вона, як густа сметана. Далі додаю тридцять грамів борошна і тепер добре замішую оцей невеличкий комочок тіста. Спочатку виделкою, а далі руками. А якщо вам це відео допоможе і буде корисним, не забудьте поставити лайк, прокоментувати та підписатись, якщо ще не підписані. Буду дуже вдячний. А якщо вам потрібна закваска Левіто Мадре або житня, жива чи суха, звертайтесь за посиланням, яке я залишу в описі під відео. Не чекайте кращих часів, починайте випікати здоровий хліб вже завтра. Ваше здоров'я – це найцінніше, що у вас є. Якщо потрібна консультація для початківців по випічці хліба, посилання також в описі під відео. Звертайтесь, допоможу. Так, вимісив тісто десь три-п'ять хвилин. Перекладаю у баночку, розрівнюю, так мені зручніше. Я не роблю ніяких надрізів хрестиком, не бачу в цьому сенсу. Закриваю баночку кришкою, ставлю мітку за допомогою резинки і залишаю закваску при кімнатній температурі, поки вона не підросте десь втричі і не досягне піку свого росту. Якщо закваска якісна та сильна, то вона збільшиться втричі десь за шість-сім годин при температурі двадцять два — двадцять сім градусів, але це при співвідношенні годування один нуль п'ять один. Пройшло десь приблизно шість з половиною годин, закваска чудово виросла, ось це і є відповідь, що таке активна закваска Левіто Мадре. Дивіться, вона збільшилась втричі, а може трішки й більше. Верхушка натягнута таким куполом без зморшок. Ось якраз зараз її і потрібно використовувати для випічки хліба, щоб отримати гарні результати і спекти чудовий корисний хліб без різних синтетичних домішок. А якщо будуть питання, пишіть їх в коментарях, ставте лайки, підписуйтесь на канал та до зустрічі у наступному відео.